Добрий день, малята! Вітаю вас з початком нового дня, з початком нових знань. Ми трішечки вчора відпочили, трішечки помалювали, а сьогодні я пропоную вам зайнятися математикою, але не просто математикою, а цікавою. Сьогодні ми з вами вивчимо цифру 4. Бачите, яка вона в мене гарна? Цифра 4 може бути ось такою цікавою і ось такою. Але ми пишемо її тільки ось так. Сьогодні ми з вами напишемо прописи, але перш ніж ми напишемо прописи, я пропоную вам зіграти в ігру. А в яку ігру ви дізнаєтесь пізніше. То що, починаємо?
Доброго дня, любі малята! Запрошую вас на заняття з математики. Наше заняття пропоную почати з гри оплески. Для цього ми відправимося в невеличку подорож до лісу. Ваше завдання – плеснути в долоні стільки разів, скільки звірів ви будете бачити у лісі. Готові? Тоді розпочинаємо. Плесніть, будь ласка, стільки разів, скільки ведмедиків ви бачите. Давайте перевіримо. Плесніть стільки разів, скільки зайчиків ви бачите. Перевіримо разом. Плесніть, будь ласка, стільки разів, скільки ви бачите білочок. Давайте перевіримо. Отже, скільки ведмедиків ми зустрічали? Так, один. Якою цифрою позначається число 1? Так, цифрою 1. А скільки зайців ми бачили у лісі? Так, 2. Число 2 позначається цифрою 2. А скільки білочок ми зустріли? Так, ми зустріли 3 білочки. Число 3 позначається цифрою 3. Давайте повернемося до нашого лісу та поглянемо, скільки їжачків там ходить. Так, ми бачимо 3 їжачки. Погляньте, до них приєднався ще один. Скільки їжачків стало? Так, стало 4 їжачки. Як утворилося число 4? До 3 додали ще один. Пропоную вам викласти таку кількість каштанів, скільки означає число 4.
Число 4 зустрічається дуже часто. Наприклад, у собаки і кішки по 4 лапи. А ще 4 колеса має автомобіль. Число 4 позначається цифрою 4. Погляньте на неї. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Цифра 4 нагадує перевернутий стілець. Давай разом викладемо цифру 4 з кольорових олівців. Скільки олівців нам знадобиться? Так, нам знадобиться 3 олівці. Давайте викладемо разом. Давай розглянемо уважніше цифру 4. Цифра 4 складається з трьох елементів: короткої прямої похилої лінії, короткої горизонтальної лінії та довгої прямої похилої лінії. Спробуємо написати цифру 4. Починаємо від середини верхньої лінії клітинки і ведемо похилу лінію трохи нижче середини клітинки. Потім різко повертаємо вправо, не доводячи до правої сторони клітинки. Відірвавши ручку від паперу, починаємо писати похилу лінію від верхнього правого кутка до середини нижньої сторони клітинки. Спробуй спочатку написати цифру 4 у повітрі, а згодом можеш потренуватися на аркуші паперу. Впевнена, у тебе вийде. Отже, сьогодні на занятті ми з вами вивчали число та цифру 4. Я буду з нетерпінням чекати наступного.
Починаємо писати прописи. Спочатку ми пишемо ось такі пташечки, бачите? Ось так. Ось так. Стараємося кожну крапочку звести, щоб вона у нас була рівно, не вилазячи за лінію, і обов'язково правильно тримати ручку. Ось так. Ось так і ось так. Бачите, дві лінії.
Ось так. Першу лінію я провела. Тепер ми будемо малювати, писати з вами паличку. Ось так. Ось так. Ось так. І ось так. І ще у нас з вами залишилося дві лінії. Так? А тепер давайте спробуємо написати повністю цифру 4. Лінія, лінія, лінія і лінія. Так? Продовжуємо так. Лінія, лінія. І зовсім-зовсім велика лінія. Ось так. Прописуємо нашу цифру 4. Ось так. Дві маленьких лінії і одна смужка довга-довга. Ось така, правильно? Продовжуємо писати ось так. Так, і так. Раз, один, два, три. Один, два, три. Давайте порахуємо разом, скільки ми разів написали цифру 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер давайте спробуємо по крапочках звести нашу цифру 4. Ось одна крапочка, бачите? Можна її ще навести отак. Ось наступна, ось крапочка, ось крапочка і ось крапочка. Тепер давайте спробуємо написати самостійно. 1, 2, 3, 4. Бачите? Першу цифру ми вже написали. Ось вона. Яка вона в нас гарна. Продовжуємо писати. Продовжуємо писати цифру, яку? 4. Вже дві цифри 4 ми написали. Продовжуємо далі писати. 1, 2, 3, 4. Навіть 4 крапочки потрібно для того, щоб написати цифру 4. Дивіться. Одна крапочка, друга, третя, четверта, п'ята. Ха-ха. Я вас обманула. Ось так, бачите?
Стараємося писати правильно. Ось так. Ось так. Бачите, малята? Так. І остання в цьому ряді. Ось так. А тут у нас сховалися на інші цифри. А давайте ж подивимося, які саме. Ось ця цифра. Як ви гадаєте, яка це цифра? Це цифра, яку ви вивчали, цифра 1. Це цифра 2. Це цифра у нас цифра 3. А це цифра, яку ми сьогодні вивчаємо, 4. Давайте на пальчиках покажемо. Сховаємо пальчики в кулачок і починаємо. 1, так, 2, 3, 4. Ми вивчили цифру 4. Давайте тепер з вами обведемо ці циферки і напишемо потім їх ось тут, так, такі самі послідовності, як і ось тут написано. Починаємо. Цифру 1 обводимо. Можливо, ви її трішечки забули. Ось так, цифра 2, цифра 3 і цифра, яку ми сьогодні вивчили, 4. А тепер давайте самостійно напишемо. 1, цифра 2, цифра 3. Ось так маленьке коло, а тепер велике коло. І цифра, яку ми сьогодні вивчили, 4. Так? Ось так. А тепер дивіться, інша послідовність. 4, 3, 2, 1. Давайте ми зіграємо трішечки в гру. Давайте тут напишемо 4, 3, 2, 1. Давайте ці обводимо цифри, а тоді продовжуємо ті писати. 1, 4, вибачте, 3, 2, 1. Зараз ми пишемо цифру 4. Тепер ми пишемо цифру яку? 3. Тепер цифру 2. І цифра залишилась у нас 1. Ось такий гарний пропис ми сьогодні з вами зробили. Я сподіваюся, що вам заняття наше сподобалось. До побачення, малята! До нових зустрічей!